Добрий день. Я чекала вас, прийдете чи підтримати свою дружину. Ви бачили вже фільм?
Ні, а як? Це мені все показує тільки готове. Зараз я ціню роботу. <laughs> Да.
Як взагалі зараз донька молодша буде сьогодні підтримувати?
А от вона десь тут була, тільки що, зі мною. Ми разом сидимо. Я не знаю, вже кудись втекла.
Як ви відреагували на одруження старшої доньки Маші? І взагалі, як ви, вона така татова донька, чи сумуєте ви за нею?
Я за нею сумую, <laughs> але вже вона ж доросла людина, що я должен їй казати. Ну так, ми з мамою знали це. Що робити? Вона ж далеко, ми ж нічого вже не могли б діяти.
А як вам взагалі зять?
Музикант, симпатичний хлопець, а далі побачимо <laughs> по справам.
Ну, ви англійську нормально з ним спілкуєтесь? Як?
Ні, я англійську погано знаю. Я вибачаю. Оля дозволила інтерв'ю давати?
А я не знаю. А вона має вам не дозволяє?
Вона мені не дозволяє. Не дозволяє.
А що ще не дозволяє Оля?
Гуляти <laughs> по дівчатам. <laughs> Да, не дозволяє.
Ну, я знаю там ті жарти щодо Лесі Нікітюк, про те, що вона вам подобається. Оля так собі іноді жартує. Як ви на це?
Мені подобається з нею просто весело, вона така прикольна. Вона, ну, і Оля прикольна, вона і в цьому. О, я ж кажу. <laughs> О, яка, я тільки що казав, вона не дозволяє.
Ви все вирізаєте, він інтерв'ю не дає.
Стирайте.
Хто не знає, це головна хітмейкерка пісень Олі Полякової. Олю, розкажіть взагалі, коли ви пропонуєте Олі пісні, чи одразу вона погоджується?
Ну, звісно, ні. Пісня має підійти артистці, артистка має відчути цю пісню. Деякі пісні, звісно, пишуться спеціально під Олю, це правда. Деякі пісні просто як іскра, бах, і все якось змечилось разом з артисткою. Але це завжди процес, і він завжди різний.
Ну, я знаю, що ви близькі подруги, окрім того, що працюєте. Взагалі, яка була найдорожча пісня для вашої подруги Олі Полякової?
Ви маєте...
Наскільки ви її продали своїй подрузі?
Слухайте, ну про гроші в нас свої стосунки з Олею. І вони фіксовані вже багато років. Тобто в нас немає знижок, нічого немає.
Знижок.
У нас, знаєте, тут ми подруги, тут ми бізнес-партнери. У нас дуже чітко це розділено.
Так, ну що, бачу, більшість вже тут, тому хочу оголосити, що зараз ми починаємо нашу автограф-сесію з
А по серцю найдорожча була «У твоїх обіймах». У твоїх обіймах, звісно. Це була реально пісня, яка це все моє серце в цій пісні. Дякую і у твоїх обіймах. Це дві пісні. Вони будуть сьогодні, я думаю.
Так, ну я знаю, що окрім Олі, ви також пишете для Наталі Могилевської, для Світлани Лободи, для Каті Бужинської. Як взагалі обираєте цю пісню віддати Світлані Лободі, а цю Олі Поляковій?
Звісно, це про відчуття, але дуже часто буває так, що пісня, яку ти писала, наприклад, одній артистці, вона підходить іншій. І ти іноді думаєш, а як це? А потім артистка бере цю пісню, співає, і це виявляється якийсь зовсім третій, взагалі третя історія.
Максимальна, давайте, сума, за яку ви змогли продати свою пісню. З віршами і з музикою.
Максимальна це хороша така якісна сумочка, дуже дорога. Це максимум, який я можу сказати.
Ну, не однокімнатна квартира в Києві.
Ви знаєте, в мене до війни були пісні, які могли так коштувати.
Як одна квартира.
Так, це було давно.